Давайте почнемо із ситуації і в Україні, ну і, власне, що відбувається на кордоні з Білоруссю, тому що досить така цікава була заява напередодні від самого самопроголошеного Лукашенка, який каже, що Захід закликає плюнути на Путіна, ну і фактично боротися разом з Україною проти Росії. Але тим часом ми бачимо стягування військ до кордону з Україною, ми бачимо, що нібито у тій чисельності, яку, зокрема, білоруський Гаюн називає, ну, близько тисячі десь осіб, є нібито вагнерівці, також ер ес зе ве стягує Лукашенко. Тут не зрозуміла дійсно така основна мета. Чи дійсно може бути якісь такі от розмови з Заходом, які би закликав, скажімо так, Лукашенка до якихось інших дій? Ну і тут, власне, чого чекати від самої Білорусі, чи є сьогодні загрози?
Давайте проаналізуємо разом з вами ситуацію на україно-білоруському кордоні. Повідомлення про передислокацію підрозділів Збройних сил Республіки Білорусі, відповідно загонів колишнього Пе Ве Ка «Вагнер». Відстань від україно-білоруського кордону до безпосередньо місць тимчасового розташування особового складу – це приблизно п'ятдесят кілометрів. Та кількість, яку ви озвучили, називається різні цифри – тисячу, тисячу сто, не свідчить про те, що це є контингент вторгнення. І відповідно говорити про загрози безпосереднього вторгнення в Україну, бабіч того повторення сценарія лютого дві тисячі двадцять другого року наразі немає жодних підстав. Натомість виникає логічне питання, що ж тоді відбувається і для чого ці показові переміщення техніки особового складу. Давайте разом з вами згадаємо хронологію подій. Напередодні успішної е, операції в Курській області Сил оборони України відбувалося різке загострення на україно-білоруському кордоні, пов'язане так само з переміщенням систем Пе Пе О, ер ес зе ве «Полонез» і особового складу. Тоді в ситуацію втрутився Китай. Те, що надалі відбувалося, ми бачили це під назвою «Спільні білорусько-китайські антитерористичні навчання». І все це зняло питання напруги на україно-білоруському кордоні. Після цього відбувається успішний наступ Сил оборони України в Курській області. І перша реакція російської сторони, як ЗМІ, так і офіційних осіб, це звинувачення Лукашенка в начебто порушенні союзницьких домовленостей. А скорше за все йшлося про відведення військ від україно-білоруського кордону, і це, на думку росіян, дало можливість Генштабу Збройних сил України перекинути оперативні резерви на Курський напрямок. А тепер пояснимо, чому росіяни, власне, так вважали і вважають. Сили оборони України зосередили на прикриття україно-білоруського кордону, а протяжність його приблизно тисячу кілометрів, доволі серйозне угрупування, яке за різними оцінками інформації з відкритих джерел налічує від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти тисяч. Відповідно, та тисяча, яка наразі ну, умовно розгорнута на відстані п'ятдесяти кілометрів від українсько-білоруського кордону, мовиться про підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, не може вважатися певною загрозою. Це відповідь, власне, на побоювання щодо можливих сценаріїв. Друге. Збройні сили Республіки Білорусь налічують п'ятдесят п'ять тисяч особового складу. Знов-таки, нагадую, угрупування українських військ, яке прикриває україно-білоруський кордон, налічує приблизно сто п'ятдесят тисяч, тричі більше. А Збройні сили оборони налічують приблизно до одного мільйона особового складу. Це не сили оборони, бо відповідно Сили оборони України, це ще відповідна Служба безпеки України, Ем Ен Ес, Національна гвардія тощо. Тобто можемо говорити про те, що Лукашенко прекрасно розуміє можливі сценарії розвитку подій і не на користь Збройних сил Республіки Білорусь. Причому зауважу, п'ятдесят п'ять тисяч – це загальна чисельність, з них п'ятнадцять тисяч – це цивільна компонента, а сухопутні війська Республіки Білорусь налічують лише двадцять п'ять тисяч, причому з них боєздатні лише три бригади. Тобто у разі навіть негативного розвитку ситуації Республіка Білорусь може виставити потенційно дванадцять-п'ятнадцять тисяч особового складу. Причому, зауважу, вони не мають практичного бойового досвіду, на відміну від Сил оборони України. І відразу виникає питання, а чим пов'язана тоді ця істерика в ЗМІ, заяви українського Ем Зе Ес тощо. А Лукашенко намагається е, зберегти хорошу міну при поганій грі. Використовує тактику більш відому, як пройти між крапелок, як любив казати наш перший президент. Тобто зберегти баланс сил між, відповідно, Москвою і Пекіном. Бо Пекін розглядає Республіку Білорусь як ключовий плацдарм для своєї і політичної, і економічної експансії на європейському континенті. І, відповідно, Пекін конче зацікавлений стабільності на території Республіки Білорусь, ба більш того, відсутності загострення на україно-білоруському кордоні. Це ми маємо розуміти. Цебто, підсумовуючи, Лукашенко він не суб'єктен прийнятті рішень навіть щодо безпосередньої участі Збройних сил Республіки Білорусь в війні з Україною. Останнє слово буде за Пекіном. І це прекрасно розуміють в Москві і в Мінську. Тому оті останні переміщення особового складу, техніки, це скорше за все намагання показати Москві, бачите, я врахував критику і, відповідно, працюю над помилками. Але проходить доба після заяви українського ем зе ес, і Лукашенко перевзувається в повітрі і говорить про те, що А тепер я готовий воювати проти Путіна. Оце і називається пройти між крапелек. Але подібні пропозиції лунають йому не з боку країн Заходу, а саме з боку ка ен ер. І лунають вони в сенсі того, що варто все ж таки визначитися, ви чи з Пекіном, чи відповідно Москвою. Але основне завдання Лукашенка – це втримання особисто реж-, режиму особистої влади. І головне передача цієї влади спадкоємцю. А для реалізації цього сценарію потрібна стабільність. Тому, коли будуть знов волати про загрози з боку Республіки Білорусь, ну, як мінімум, це загрози на даний момент вони перебільшені. І тепер основне, з приводу Пе Ве Ка «Вагнер», залишків Пе Ве Ка. Їх нараховується на території Республіки Білорусь не більше однієї тисячі. Тобто це батальйонна тактична група. Цього недостатньо навіть для вирішення тактичного рівня питань, не говорячи вже без, про безпосередній наступ вглиб української території. Таким чином, підсумовуємо ситуацію в Білорусі. Вона має ознаки, скажімо так, більш політичних заяв і демонстрації намірів, ніж реальні загрози вторгнення безпосередньо в Україну. Ну і третя, політична компонента. Не випадково, власне, і Лукашенка, і Москва е, перекидають відповідно особовий склад до україно-білоруського кордону, бо цим самим намагаються зірвати сценарій введення в Україну е, військового контингенту країн НАТО. Зокрема, та ж сама Франція розглядала можливість введення своїх військових якраз на прикриття україно-білоруського кордону. Тобто таким чином можемо говорити про те, що відпрацьовується і сценарій на випередження, дати зрозуміти країнам НАТО, в першу чергу Франції, про небажаність цього сценарію.